Центральні органи виконавчої влади і уряд має перестати бронювати всіх блатних. Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з стопроцентної броні. Управління державної охорони можуть теж служити. Тобто ми маємо поміняти стандарти. Коли ми заганяємо тільки тих, хто не може за себе постояти або кого піймали на блокпостах, незважаючи на їхні хвороби. А паралельно я сьогодні проїхав тисячу кілометрів. В прямому сенсі цього слова тисячу кілометрів за кермом. Я стільки бачив спортивних візірістів, вони б так класно тримали, знаєте, гранатомет, я не знаю, автомат, ще щось. Вони такі, знаєте, такі мускулінні, з такими бородами, я вже підголюю, бо вже трохи підстаруватий, значить, за, за часи війни. Хочу сідіну якось приховати, а вони нормально такі, знаєте, і нормально, у них стопроцентна броня. Вони вважають, що ловити під кущами в Хмельницькій, в Чернівецькій, я не знаю, в Вінницькій областях, це є їхній, блін, вчинок перемог.
Так а до кого це ви звертаєтеся? От ви зараз виголосили промову, це кому ми її маємо адресувати?
Я їй говорю, ну, по, по, по посадам. Якщо е, про е, призов, призов здорових хлопців, які в Хмельницькій області на візірях заробляють кошти, то це до уряду.
Кому?
Це той уряд, який в парламентсько-президентській республіці.
Чекайте, стоп, панове. Пан, панове, уряд обирали ви. Ви і ви. Що значить до уряду?
Та боюся, що не ми, да, боюся, що вони.